З життєпису святого знаємо, що був дуже незручний для радянської влади. Його поважали весь світ, як за науковця, як за лікаря. Запросили на викладання навіть спеціально в медінститут, щоб навчати досвіду інших лікарів того, що сам знав. І він завжди не цурався ніколи своєї монашої, священичої, архірейської одежі. Завжди приходив в рясі і в клобуку. І коли давали питання і дорікали йому, чому ви так ходите, як не лікар, він: перше всього я людина, а потім священник, а вже потім лікар. Перше покликання – те, що від Бога, воно найвище, ніж те, що від людей. Сьогоднішній день пам'яті цього святого в нашому місті є теж унікальна подія. Унікальний святий для нас, унікальна подія, бо вперше тут освячується храм, нижній храм собору Благовіщення, але храм у честь цього святого. Дуже багато серед нас недужих, дуже багато. Апостол Павло в одному із послань звертається не до хворих, а до всіх людей, до всієї громади. Не грішіть. Не грішіть, бо через це серед вас багато недужих. І коли б ми звернулися, як лікував святий Лука, він не тільки володів досвідом лікування тіла, матеріальної речі, але мав неабиякий хист лікувати душу молитвою, і Господь по його молитві ще за життя. Нібито всі лікарі однаково механічно виконують ту чи іншу операцію. Чомусь після його рук все заживало, навіть здавалося, дуже примітивно зроблено, але все заживало після інших ні. Це був дар Божий, дар чудес, бо багатьом він виявляв, хто він є, і закликав тих хворих до молитви і за себе, і за руки того, хто лікує цього хворого. От сьогоднішній день хочеться, щоб ми, щоб наше суспільство, наша громада, наше місто задумалися над тими словами апостола Павла і над життям святого Луки. Щоби вскрізь по храмах лунали молитви. Так, ми просимо, Боже, дай здоров'я, Боже, поверни здоров'я. Але ми часом забуваємо, що Господь Бог хоче у тому, щоб ми були здорові, присутність такого слова, як церква.
Церква циркум, коло людей, щоб ще хтось був біля нас. Не тільки священник, той лікар, ще інший, щоб ми помолилися і за них, бо їхня праця, праця лікаря, теж надзвичайно відповідальна. Одна помилка і життя може обірватися передчасно. Скільки треба не тільки мудрості і відважності, і знання, а скільки треба дару і благословення Божого, щоб їхні руки, їхній хист виліковував наші недуги. А щоб ми полегшили їм працю, ота банальна річ, не грішимо, бо через це серед нас багато хворих. Не грішимо не тільки, ми кажемо, якісь там великі чиновники, начальники, але і ми на найнижчому рівні. Зупинімося, від гріха віддаляємося, бо перше ж на шляху до Царства Божого, до чого закликав сам Христос, це було покаятися. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І сам святий Лука через покаяння багатьох навернув не тільки до здоров'я, а до Христа, а через Христа до життя вічного. Тому дай нам, Боже, стопами тих святих угодників наших, і, зокрема, святителя Луки Кримського, перебувати у вірі, в достойній праці, від гріха удалятися, одне одному любов через молитву і благочестя і добрі справи уділяти. І таким чином звершувати закон, закон Христа, закон вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!